Нещодавно мер Андрій Іванович Садовий на одному з ефірів десь почав говорити про паркування в місті Львові. Напевно, я підтримую болючу тему, яка зараз є, і кожен львів'янин її розуміє. Хочу все-таки заспокоїти. Слава Богу, окрім Андрія Івановича, є ще у місті Львові депутати, є транспортна комісія, і хочу трошечки роз'яснити по тих питаннях. По-перше, транспортна комісія вже напрацювала положення про паркування. В ній входять основні речі для громади, це на кінець-то абонементи, які можна придбати навіть в іншому районі проживання. Це є важливо, тому що ми для себе визначаємо львів'ян і ми визначаємо, що вони мають певну поблажку в плані паркування тих же ж самих абонементів і можливості собі оформити. Незважаючи, проживаєш ти в тому мікрорайоні чи не проживаєш. Тобто донедавна це було питання паркування лише містян, тобто жителів тої чи іншої вулиці. З новим положенням є можливість, будучи там жити в Сихові, взяти абонемент з пільговою, тобто безпосередньо містянином, львів'янином в центральній частині міста, не за загальну суму. Друге, ми на кінець кінців в тому ж положенні, яке прийнято в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, розписали інноваційні речі, це інвестиційні речі. Тобто ми вже сформували зони, де є можливість забронювати земельну ділянку, перенаправити її в сто двадцяту ухвалу. сто двадцята ухвала передбачає собою земельні ділянки, які передбачаються лише паркуванням. І дати можливість інвесторам заходити на ті самі земельні ділянки, які вже в броні лише під паркування, розвивати свій бізнес. Ми знижили на неї податок на землю. Ми фактично даємо можливість інвесторам заходити вже з розумінням. Побудувати в теперішні часи паркінги – це дуже дорого і невигідно місту. Ми в будь-якому випадку підтримуємо зараз Збройні сили і, в принципі, основні кошти, які є, це на підтримку наших хлопців. І десь фантазувати про те, що місто збудує паркінг, ну, напевно, це буде популізмом, який точно не потрібний львів'янам, їм треба розуміння. Тому ми пішли з іншої сторони. Ми почали працювати над тим, щоб інвесторам було вигідно зробити паркові майданчики, в тому числі побудувати паркінги як наземні, так і підземні. На сьогодні в положенні передбачаються нормальні льготи по питанню оренди землі на протязі там десяти років з можливості побудови паркінгів. В тому числі ми структуризуємо саме паркування тою ж самою інспекцією. Віднедавна ми навіть прийняли ухвалу, яка передбачає евакуацію покинутих автомобілів. Донедавна було найбільшою проблемою це перше паркомісце перехоплюючого паркінгу віднести до так називаємої сто двадцятої ухвали. Можливо, збоку це виглядає дико, але я попробую пояснити. сто двадцята ухвала передбачає лише паркування і не дає можливість вже використати це під забудову. Ми почали бронювати місця у місті Львові, які ще лишились, які ще не забудовані, з можливості дати можливість інвесторам вкладати кошти і розвивати саме парковий бізнес. Ці всі речі робляться для того, щоб структуризувати, правильно зробити, сформувати структуру паркування. Тому на сьогодні ми працюємо саме в стратегічних документах, які в подальшому дадуть можливість тим же самим інвесторам Розширяти свої можливості в плані паркувального бізнесу, збільшувати паркомісця, побудовуючи на простих площадках багаторівневі чи підземні паркінги, чим же ж і покращувати ситуацію у місті Львові з паркуванням.